Давайте сьогодні приготуємо дуже смачний і ніжний пиріг. Він має назву стаканчиковий, адже по рецепту все потрібно по стакану. Це дуже зручно, просто, продукти самі доступні, а виходить просто неймовірно ніжний пиріг. Я такого ще не куштувала. Давайте готувати. До яєць додаю сіль та цукор і це все збиваю міксером до густої пишної білої маси. Продовжую збивати, вливаю стакан кефіру кімнатної температури і поступово вливаю олію. Тепер всипаю просіяне борошно та розпушувач. Спочатку замішую лопаткою, а потім до однорідної маси збиваю міксером. В цей пиріг можна додати будь-які фрукти, родзинки, ягоди, що завгодно. У мене сьогодні яблука. Пиріг перекладаю в форму, застелену пергаментом, і відправляю в духовку, яка вже розігріта до 180 градусів, приблизно на 1 годину. Готовність пирога я завжди перевіряю дерев'яною шпажкою, вона повинна виходити повністю сухою. Коли пиріг повністю охолонув, можна прикрасити його за своїм смаком. Поливаю його розтопленим шоколадом та посипаю кокосовою стружкою. Бажаю вам смачного!